У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії, в мене взагалі до цієї на це ці особи відношення, бо де я не був. Ну, коротше, у пустці. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони того цвіта, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в Європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо тіпа, традиції соблюдаються, бо все от... Ну от, Як залежить твоє життя від того, як прошити твій мозг, з чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули. Вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять те, що вони ділять, правильно, так і надо, що то Україна думала, НАТО. Представляєте? Усі Індія, дивіться, напихали їх чим-то, своїми якимись переконаннями і так далі. Незважаючи на те, що телефони ж, це ж на телефон знято, значить, у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. Все рівно дитину в рабство віддають. Просто треш. Друзі, максимально розпочали. Це, відео, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розголос. І це дуже поріцало всім обществом. Це, це ненормально, це незаконно, це ненормально, це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли у вас в коледж не по вашому бажанню віддали вчитися, як це могло всю вашу жизнь переламати, коли ви йшли вчитися не туди, де треба, і там свої самі активні гадати віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це Все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю жизнь, взагалі непонятно куди, на ослі увозяв дитиною. Ще й твоя сім'я радувалася, що тебе все здала. Це просто треш. Це має бути припинено.